Всім привіт! Ви на каналі Супокрафт, з вами Аліна. Сьогодні ми говоримо про моє перше прочитане зими. Воно ж останнє прочитане дві тисячі двадцять четвертого року. Не секрет, <laughs> що в мене був величезний нечитай. І в грудні, коли прийшли канікули нарешті різдвяні, я хапалася за усе, що бачила. Мені здавалося, що будь-яка книга, яка потрапляє до моїх рук, це якийсь справжній діамант, скарб, перлина, яку можна нахвалювати дуже довго, відразу ставити в своє улюблене тільки <laughs> за факт її прочитання, за те, що я таки змогла подолати ці нещасні сто п'ятдесят сторінок. А втім, ці книги і справді чимось вирізнялися. Я можу сказати, що вони чимось особливі. Давайте про них поговоримо предметно. Найпершою книгою, яку я прочитала у грудні, стала «Осінь в Пекіні» Бориса Віана, моя друга книга цього автора. Книга, яка розповідає про таку собі пустелю, куди потрапляють різнорідні люди. Деякі з них вже були знайомі, у них вже були якісь реляції між собою, у когось приязні кохання, у когось ворогування або якась конкуренція. І от вони вже, маючи між собою якусь історію, втрапляють в ем, ком'юніті, де у інших людей теж є якісь свої історії, але їм потрібно взаємодіяти один з одним. І все це перетворюється на доволі камерний роман, незважаючи на те, що пустеля, в якій вони перебувають, це теоретично має бути такий якийсь дуже широкий простір. Втім, ми спостерігаємо за цими персонажами, ніби вони перебувають під якоюсь такою скляною колбою або у якомусь скляному кубі. Ми так доволі прицільно дивимося за ними, і їхні всі вчинки і рішення виявляються для нас відкритими. І ось ця скляна <laughs> прозора річ, через яку ми можемо на них дивитися, виявляється справжньою лупою, яка допомагає розглянути недоліки суспільства. Йдеться про Францію повоєнну, і ем, в цій пустелі ми цілком собі можемо впізнати ту бюрократію, яка розрослася просто по Другій світовій війні у Європі. Ми можемо подивитися на те, як Віан препарує якісь пороки суспільства. Ми спостерігаємо за тим, як друзі підставляють одне одного і яким чином дурнуваті якісь рішення можуть повпливати на персональне життя інших людей. Це в якихось місцях доволі жорстокий роман, бо тут присутні сцени насилля. Це трошечки смішний <laughs> роман. Я сміялася з усіляких таких доволі нетолерантних жартів, що стосуються, приміром, самоідентифікації людини або гендеру. Тут є жарти, що висміюють жінок, які у нормальних обставинах мені б здавалися образливими. У Віана вони доволі органічно вписані, тому що я розумію, що це прийом іронії, це гіперболізація тогочасного ставлення до жінки, до трохи інакших людей. В цілому це от така Сатира на суспільний устрій, в основному на бюрократію. Не можу сказати, що це те ж саме, що процес Кафки, наприклад, бо Кафка меланхолійний, депресивний, а Віан над цим більше сміється, він хоче це препарувати, розібрати на шматочки, екзальтувати це до такої точки, коли би це було сюрреалістичним, неприроднім, коли би це було настільки гіперболізованим, що викликало би подив і сміх, щоб це було абсурдним. У нього це вдається, як мені видалось, і Віан зараз <laughs> крокує кудись на п'єдестал, в якийсь там, ну, мовний топ моїх улюблених авторів. Я не шаленію від його текстів, якщо так розібратися, проте мені хочеться продовжувати його читати. «Шумовиння днів» я, напевно, собі теж куплю, попри те, що я не люблю епоху джазу, мені чужа тема музики у художніх текстах, але тільки з огляду на те, що там в рядку авторства стоїть прізвище Віана <laughs> на тій книзі, я хочу з нею познайомитися. Далі я взялася за читання Ісмаїла Кадаре і його «Генерала мертвої армії». Ця книга потрапила в топ дві тисячі двадцять четвертого року, і не дарма вона розповідає про італійського, увага, генерала, який з священником прибуває на територію Албанії, на територію країни, яку вони за часів Другої світової війни окупували, і це був темний період в історії цієї маленької держави, і винуватцями <laughs> цього темного періоду були італійці, зокрема. А, звісно, вони не зустрічають схвалення <laughs> на теренах, на які прибувають. З самого початку звучать такі голоси, знаєте, про хороших мальчиків, ем, голоси про те, що наші бідні нещасні італійці лежать оце в чужій землі, а ці драні албанці не хочуть нам їх віддавати. І спочатку я дуже сердилася і не розуміла, як автор-албанець може собі дозволити написати таку книгу. А, а потім я зрозуміла, що мій гнів настільки природній до цієї теми, і порівняно з тим, наскільки простою, абсолютно невишуканою, якоюсь прісною є мова у цьому тексті, мої емоції так почнуть вирувати, <laughs> що я почала десь намацувати геній цього письменника, і мені здалося, що, можливо, ми з ним порозуміємося. А потім сталося якесь диво, тому що територія Албанії, яку тут описує Кадаре, це така гірська місцевість, де постійно дощить, головні герої прибувають на місце восени, там брудно, постійний стукіт оцих лопат, які викопують ці могили, постійні розмови про мертвих. Ці розмови просто стискають тобі горло. В якийсь момент вони починають розмовляти про те, як впізнати людину за тим, що від неї залишається після того, як тіло буквально згниває. І це щось, це буквально зуби і якісь металеві предмети, як то бейджі або жетони, або якісь пряжки на ременях. О, у мене мурахи від спокою цих розмов йшли При тому всередині піднімалася якась тривога, такими хвилями накривала. Також ми тут бачимо різноманітні сутички місцевих албанців із італійцями. Мені би хотілося, щоб їм надрали задниці тим італійцям. <laughs> На жаль, цього не сталося. Мені хотілося, щоб тих закидали гнилими помідорами. В цілому, як ви можете зрозуміти, цей роман мені сподобався. Він не міг мені не сподобатися апріорі. Я не розумію, які я ще сумніви <laughs> могла мати перед його прочитанням. Ну, і ви не майте. Дуже радила би познайомитися із автором. Далі я прочитала мого улюбленого Семюеля Бекета, його іконічну п'єсу «В очікуванні Годо» англійською мовою. Спочатку намагалася її слухати, але щось мені цього разу ця театралізована постановка не дуже пішла, хоча зазвичай я твори такого формату люблю сприймати в аудіо. Цього разу мені захотілося читати. П'єса розповідає про двох підстаркуватих людей з проблемами вже зі здоров'ям, і іноді здається, що і з ментальністю. Одного із них звуть Естрагон, іншого Владімір. Вони один одного називають Гого і Діді. Вони е, сидять собі під деревом, один із них намагається зняти черевик, інший не розуміє, що відбувається, е, і намагається допомогти другому <laughs> зняти черевик. Е, і вони розмовляють про п'яте і десяте, е, і от в цій розмові виринають усякі абсурдистські штуки, штуки, над якими хочеться і посміятися, і поплакати. Початок п'єси мені направду подобався, а від фіналу мені просто знесло дах. А, але входження в цю роботу для мене було дуже важким. Вона мені сподобалась не одразу. Десь на тридцяти відсотках на сторінках цієї роботи з'явилися ще двоє персонажів. І вони принесли із собою тему аб'юзу, тему знущання і насильницького поводження. Я не можу сказати, що я ніколи не читаю подібного в книгах, але якось я не очікувала побачити це від Семюеля Бекета. Це мене схвилювало в якийсь момент, мені це було якимось таким чужим на сторінках мого улюбленого автора. І я досі не прийняла, чесно кажучи, присутність цих персонажів у п'єсі. Я досі не розтлумачила до кінця ці образи для себе. Семюель Бекет не пояснює нам ніколи, що щойно ми прочитали і до чого це було сказано. Це як притча без моралі у нього завжди. Цю мораль ми повинні знайти самі. І от у випадку із Позо і Лакі я цієї моралі не знайшла. <laughs> П'єса мені однаково зайшла на п'ять із п'яти, інакше не могло й бути. Це одне з найкращого прочитаного за рік. І якби, певно, не несказаний, це точно було би найкращою книгою року. Але, але, от такі у мене дуже двоякі враження, бо я не прийняла. <laughs> Я, правда, не прийняла образ Лакі в очікуванні Годо. Наступну книгу я прочитала щойно один із постійних підписників каналу, який на константі підтримує і коментарем, і добрим словом, не сказав, що оці характеристики позитивні, які я бачу в Бекета, цілком собі прийнятні для опису одного відомого французького екзистенціаліста, власне, Альбера Камю. <laughs> І в руках я тримаю його чужого або постороннього.
«Чужий» – це дуже-дуже коротка повість про чоловіка, який втратив свою матір. Матір він не те щоби дуже любив, не дуже гарні у них були відносини із матір'ю, і звістка про те, що вона померла, не стала для нього якимось шоком. Він спокійно продовжував своє життя, поїхав собі щось там на похорони, після похорон пішов подивитися в кіно якусь комедію, аж поки із ним не сталися життєві події, що привели його на лаву підсудних. І замість того, щоб ем, судити його за той вчинок, що він зробив, головного героя-оповідача судять за його нелюбов до матері. І, звісно, це не може не зачіпати. Мені сподобалась проза Камю, мені сподобався «Чужий», мені не сподобалося, що воно таке маленьке. А, до речі, я ж маю сказати, що починала я читати це польською мовою, саме польське видання я тримаю у себе в руках, але мої думки бігли набагато швидше, ніж я могла просуватися польським текстом, і другу половину цього тексту я вже дочитувала українською мовою. І це було правильним рішенням, тому що Камю якось, не знаю, мені не хотілося його розжовувати, мені не хотілося довго на ньому зупинятися. Я взагалі цю роботу прочитала в той же день, що і закінчила В очікуванні Годо. Для мене Камю – це така депресивно-екзистенційна цукерка, <laughs> яку як пілюлю хочеться прийняти, коли у тебе на це є натхнення. При тому першого разу, коли я взялася за цей текст, він мені не сподобався якраз своєю надуманою депресивністю. Мені тоді здавалося, що ті проблеми, що підняті Камю у його роботі, недостатні для того, щоб я їм співпереживала. Але це тільки тому, що справжня зав'язка сталася значно пізніше, ніж я думала, вона сталася. Я помилилася у головній проблематиці цього твору. Адже оцей суд над людиною, яка не любить свою матір, це основне, на що ми повинні звертати увагу, як мені видалося у цій повісті. В будь-якому випадку я продовжуватиму читати Камю. Я не знаю, як у мене піде із польськими його текстами. В принципі, це не важко читається. Я можу сказати, що Камю польською я можу продовжувати, але якщо у мене <laughs> і далі буде такий низький темп читання, то, напевно, мені українські переклади все одно доведеться якось долучати, просто тому що мені хочеться цими текстами бігти. З паперовими книгами це все, але це не все із прочитаним, тому що зі мною сталися ще дві аудіокниги. По-перше, це моя кузина Рейчел. Поки я думала, купувати мені чи не купувати паперові примірники Дафни дю Мор'є, в моїй голові зріла ідея, що <laughs> Дафну дю Мор'є взагалі-то можна послухати. І я не шкодую, що так зробила, бо це не книга, яка, знаєте, змінила моє життя. Втім, це такий непогано проведений час. На середині мені почало бути нудно, я десь після сорока відсотків терпіла <laughs> усе, що відбувається, а із польською мовою мені трошечки складнувато слухати буває, коли мені нудно через те, що я не можу поставити Текст на пришвидшення. Варто сказати, напевно, про що цей роман, якщо іще існують люди, які це не знають. В маєтку росте хлопець, у якого немає батьків, його виховує дядько. Також у цього хлопця є хрещений, і зовсім-зовсім скоро цей хлопець досягне віку, в якому він може приймати свої власні і, всі сподіваються, виважені рішення. Раптово так стається, що дядько хворіє, і йому потрібно виїхати в якісь теплі країни із британського Корнвелла, де вони живуть, щоб підлікуватися, щоб набратися сил і здоров'я. І от в Італії, де він на той час проживає, щоб нарешті владнати свої справи зі здоров'ям, він знайомиться із Рейчел. Рейчел – це, як то часто бувало у вікторіанській Англії та й взагалі у нашому славному минулому, це е, родичка <laughs> усієї їхньої сім'ї. І ця, власне, родичка йому подобається, тож він вирішує одружитися. А після одруження раптово помирає. І от ця родичка приїздить в цей маєток і не заявляє на нього свої права, як могло би здатися, але потроху пробиває свій шлях до фінансового щастя у цій сім'ї. І, власне, це є <laughs> основним, основною сюжетною лінією і, напевно, єдиною сюжетною лінією, про яку тут варто згадувати. Спочатку мені здавалося, що це буде готичним романом через те, що у Вікіпедії так, блін, написано. І, та й, власне, я хотіла послухати готичний роман. І тепер я думаю, чи Ребекка теж не буде таким готичним романом, який насправді роман психологічний. Потім я думала, що це буде такий вікторіанський slow burn від ворогів до коханців. Проте і там я помилилась. А от чим виявився цей роман, я розповідати не буду, тому що це буде жирнючим спойлером. В принципі, я можу сказати, що якби детермінувати цей роман як психологічний, то претензій до визначення жанру в такому випадку у мене б не було. Це дійсно така проза, яка концентрується на психології людини, і дійсно там є таке якесь психологічне нагнітання наприкінці. І дійсно там неочікуваний фінал. Я не сподівалася, не надіялася, що щось подібне можна буде у Дафни дю Мор'є побачити. Я не буду купувати паперовий примірник. <laughs> Слухання цієї книги саме для того і затівалося, щоб зрозуміти, потрібна чи не потрібна мені Дафна дю Мор'є у папері. Але якщо би хто видав ем, щось із Дафни дю Мор'є з ілюстраціями, то вона би опинилася на моїх полицях, тому що це дійсно роман, який вимагає якогось підкріплення ем, атмосферного. Ем, а це підкріплення найлегше <laughs> здобути шляхом красивої ілюстрації. Я пошукала іншими мовами, польською, англійською, мовами, які, якими я здатна читати, але таких видань теж не було. Далі ще про останню книгу варто поговорити. Це Аберкромбі і його The Wisdom of Crowds. Це автор, який зробив усю мою осінь. Дві попередні книги із цього циклу рятували мене у той момент, коли взагалі нічого іншого мені в голову і в душу не лізло. Про третю книгу дуже важко розповідати, я тільки в цілому скажу про весь цикл. Це та історія, де діють паралельно і старі знайомі нам персонажі із першої трилогії Першого закону, і їхні діти, наступні покоління, які вже живуть у зовсім інакшому світі, у світі, де розвивається буржуазія, де підприємництво, інвестування стає головним способом заробити гроші, де аристократія вже відходить на другий план, і бути високого походження ще нічого не означає і не гарантує тобі щастя у житті і безтурботного майбутнього. І от в таких умовах виживають люди, які можуть гарно крутитися. Вони знаходять виходи у будь-яких ситуаціях, вони можуть прослизнути там, де інші прослизнути не можуть, можуть домовитися із тим, із ким інші домовитися не можуть, але не завжди все <laughs> в цьому житті влаштовує усіх. І деякі організації, групи, незадоволені своїм життям, вирішують, що світ потрібно перевернути з ніг на голову для того, щоб побудувати на цій випаленій землі нове суспільство, яке буде, за їхньою задумкою, значно кращим, ніж те, що вони мають на той момент. Що іще можна розповісти про проблематику цього циклу, я не знаю. Ми дійсно спостерігаємо увесь цей час за темою індустріалізації і темою революції. І як це завжди у Аберкромбі буває, потім головні герої опиняються в тих місцях, в яких ти можеш, не можеш навіть їх уявити, на тих позиціях, які, здавалося б, їм були непритаманні, і не можна було б зобразити їх у своїй голові на початку ще цієї трилогії та навіть на початку третьої книги. Неочікувані сюжетні повороти і неочікувані фінали для кожного – це щось, за що я справді обожнюю цього автора. І не дарма я відзначила Аберкромбі як краще фентезі цього року. Це дійсно фентезі, яке подарувало мені дуже хороші три місяці <laughs> мого читацького життя, адже, окрім цього, я встигла спожити дуже-дуже мало. От, власне, і все. Це, здається, шість книг мого грудня, шість книг, які зробили початок цієї зими для мене, і які, можна сказати, повпливали ще і на топ дві тисячі двадцять четвертого року. Так приємною часткою до нього долучилися. Дякую, що подивилися це відео. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, які книги ви встигли прочитати за грудень місяць, чим відзначився для вас кінець дві тисячі двадцять четвертого року, і чи взяли з собою деякі книги у січень. Бо я як мінімум три тайтли пронесла із дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я не та людина, яка буде думати над тим, як позакривати свої книжкові борги перед новорічною ніччю. Я непогано відпочила за цей час із книгами і дуже-дуже цьому тішусь. Я тішусь тому, що взагалі можу говорити про прочитане <laughs> у грудні, після такого довго не читаю. Дякую ще раз вам велике. З вами була ваша Сипограф. Зустрінемося дуже скоро на каналі у нових відео. Бувайте!